Добрий вечір всім. Після нашого останнього виступу, який подивились всі, навіть ті, хто в принципі нас не дивиться, ми, значить, зробили висновки. Навіть якщо ти своїми жартами не маєш на увазі взагалі нічого, обов'язково знайдуться експерти, які знайдуть тебе і докажуть тобі, що ти щось мав на увазі. Значить, тільки що на початку я сказав «добрий вечір всім». І тут же зараз знайдуться експерти, які скажуть, а кому це всім ти бажаєш доброго вечора? Ти лисий. А? Корупціонерам, оркам. Кому ти ще бажаєш доброго вечора? Ну, злий вечір теж не скажеш, правильно? Тому просто скажу середній, нічим не примітний всім вечір. Ви спитаєте, що я роблю? Я просто перестраховуюсь зараз на один жарт десять блогерів. Я просто, щоб не бути голослівним, я зараз вийду в прямий ефір і просто буду вам показувати коментарі онлайн. Так що, будь ласка, увага на екран. Почнемо. Усім добрий вечір. Що я й казав. Значить, одразу хочу всіх попередити, у випадку повітряної тривоги всім необхідно буде спуститися до бомбосховища. Да, я продовжу. <clears throat> Дуже приємно сьогодні бачити в залі наших улюблених жінок. Я скажу трошки коротше. Дуже приємно бачити в залі жінок. Скажу ще коротше. Дуже приємно бачити. То що виходить, що дуже приємно? А що дуже? Знаєте що, я взагалі нічого не буду говорити, слова не буду говорити, я скажу тільки одну літеру. А.
Добре, я взагалі нічого не буду говорити, я буду мовчати. Я мовчу. Про що саме я і кажу? Знаєте, зараз рівень хейту такий, що що б я не зробив, що б я не сказав, обов'язково знайдуться невдоволені. Навіть якщо я вб'ю Путіна, ну чисто теоретично, чисто теоретично, пишемо, дивіться, я, Євген Кошовий, вбив Путіна. Скільки людей, стільки думок, ви вже побачили, да, всім ніколи не вгодиш. Я вам скажу одну річ. Під час повномасштабного вторгнення ми дали вже більше трьохсот концертів на передовій, на прифронтових територіях. І жодного разу не чули слова хейту. Тільки вдячність, посмішки і оплески. Ці слова вдячності і подяки від наших справжніх героїнь та героїв дуже для нас важливі, відрізняючись від тих слів, від критиків диванних та інтернетівських. Ви знаєте, <clears throat> я насамперед, я дуже радий, що вони є, тому що я знаю, що в нас в країні є свобода слова, є воля і є демократія. Головне, щоб ці слова нас всіх вели тільки до перемоги. Вітаємо в єдиному кварталі. Дякую.